Тиха загроза. На Прикарпатті чадним газом отруїлись дві сім'ї. Перший випадок трапився в Івано-Франківську. Повідомлення до рятувальників надійшло від медиків. До лікувальних закладів госпіталізували тридцятип'ятирічну жінку та двох її дітей – десяти та восьми років.
Попередньою причиною отруєння стала несправність газової колонки у багатоквартирному житловому будинку. І вже сьогодні по обіді до рятувальників від медиків Рогатинської центральної районної лікарні надійшло повідомлення про те, що до них госпіталізовано теж сім'ю, маму і трьох дітей віком шість, вісім та одинадцять років, також з попереднім діагнозом отруєння чадним газом. Ймовірною причиною стала несправність печі на твердому паливі.
Кількість випадків отруєння чадним газом, кажуть рятувальники, збільшується зі зниженням температури. Серед основних причин – несправні газові колонки, котли, печі та димоходи, а також використання обігрівачів без доступу до свіжого повітря.
Рятувальники вкотре звертаються до мешканців області з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки. Перед початком опалювального сезону завжди радимо перевірити всі прилади, залучити представників газової служби. Також обов'язково провітрюйте завжди приміщення, обов'язково мають бути прочищені димоходи, також шляхи вентиляції, ні, ні в якому разі не використовуйте для приготування їжі.
Чадний газ не має запаху, кольору чи смаку, тому людина може навіть не помітити отруєння одразу. При перших симптомах, таких як нудота, головний біль, запаморочення чи сонливість, слід негайно звернутися до медиків. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Тепло буде, але поки не у всіх. Вже у п'ятницю в Івано-Франківську стартує опалювальний сезон. Згідно з розпорядженням, першими обігрів отримують лікувальні заклади. Далі підключатимуть школи та дитячі садки, де є твердопаливні котли, електричне опалення або стоячі котельні. Найпізніше тепло надійде до будівель, які обслуговуються загальними котельнями, а також до котельні на Індустріальній, що перебуває в оренді міста.
Сьогодні є вже розпорядження, думаю, що завтра це лікувальні заклади, де є на електриці, де є на щепі. З понеділка, думаю, ті дитячі садочки, в першу чергу, де є котельні окремо стоячі, які є можливість включати, і протягом тижня будемо запускати котельні. Найпізніше запуститься котельня на Індустріальній, яка є ще рік цей в оренді міста, тобто ми взяли її в оренду громаді, так, вона найпізніше запуститься. Ну, тобто це не буде одномоментно, це не буде так по одному. Традиційно запуск буде не менше трьох-чотирьох тижнів.
До слова, процес запуску опалення буде поступовим. Традиційно він триватиме три-чотири тижні від моменту включення котелень. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Створити відкритий майданчик для обміну досвідом, обговорити сучасні виклики та знайти ефективні рішення для впровадження інноваційних технологій навчання. В університеті нафти і газу триває міжнародний науково-педагогічний форум «Інноваційні технології в освіті». Цьогоріч він отримав міжнародний статус.
Фокус форуму на, власне, на, на освітянських питаннях. Тут ми так розширили свої межі за, вірніше, свої рамки за межі університету нафти і газу. Ми всі маємо спільні проблеми, виклики. Тут і виклики дистанційного навчання, до якого ми в певній мірі звикли, але воно має свої недоліки. Знову ж таки, поруч з цими викликами дистанційної освіти йдуть виклики щодо застосування штучного інтелекту.
Щоб зміни в освіті були ефективними, інновації мають охопити всі рівні – від школи до вишу. Для цього університет співпрацює з різними освітніми структурами, серед них Центр освітніх інновацій Івано-Франківської міської ради.
Ми маємо співпрацю з Івано-Франківським національним технічним університетом нафти і газу, маємо ряд заходів, які ми реалізовуємо спільно. І тільки, і не тільки загальноміських, загальнообласних, а і всеукраїнських, і міжнародних. Ми запровадили ряд конкурсів для дітей, аби їх залучати максимально до навчання. І завдяки нашій ініціативі в університеті відкриті навіть гуртки з три де-моделювання для того, щоб діти в їхній такій дуже гарній лабораторії в Центрі інноваційного розвитку не тільки навчалися, а вже створювали власний продукт.
Сучасні технології університет втілює не лише у теорії, а й на практиці. Сьогодні в навчальному закладі активно застосовують штучний інтелект, а також створюють віртуальні лабораторії.
Ми зараз активно впроваджуємо інструменти штучного інтелекту в освітній процес, які значно його, ну, полегшують, покращують підготовку освітніх матеріалів. Також ми активно впроваджуємо технології дистанційного навчання і імерсивного навчання. Також розпочали впровадження віртуальних лабораторій, створення, використання окулярів доповненої реальності.
Триватиме форум два дні. За цей час учасники презентують власні напрацювання та спільно шукатимуть практичні рішення для оновлення освітніх підходів. Діана Висоцька, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.
Допомогти молоді знайти свою справу. У Франківську на базі Центру професійно-технічної освіти номер один відкрили профорієнтаційний хаб. Він містить сім практичних станцій, де учні зможуть знайомитися із різними професіями. Серед них перукар-модельєр, перукар-візажист, кравець, закрійник, вишивальник та адміністратор.
Сам хаб складається з кількох локацій, які представляють всі професії, які навча... яким навчають у нашому навчальному закладу. Для чого цей хаб? Для того, щоб нашим майбутнім абітурієнтам під час проведення профорієнтаційних заходів ми могли показати, що саме кожній професії ми навчаємо, що, які саме конкретні. Звичайно, це можна було б зробити у майстернях навчального закладу, вони є, у нас є досить хороші, досить сучасні, але ем, Краще це зробити в одному місці.
Проєкт реалізовано у співпраці зі швейцарсько-українським проєктом «Десайт», який спрямований на підтримку реформ у сфері освіти в Україні. У його межах у центрі відремонтували приміщення та створили навчальний простір, оснащений сучасним обладнанням.
Його ідея в тому, щоб діти зі школи, це сьомий, восьмий, дев'ятий клас, могли відвідувати профтех і пробувати себе в різних професіях. Для того, щоб привернути більшу увагу до професійної освіти, діти мають спробувати ці професії на практиці, не тільки дивитися відео, а також пробувати своїми руками. Тому, власне, півтора роки тому ми започаткували цю ініціативу разом з профтехом. Ми відремонтували велику площу і наповнили її дуже сучасним обладнанням. І все це нам вдалося за підтримки уряду Швейцарії. В цілому ми інвестували понад чотири мільйони гривень в цей проєкт.
Профорієнтаційний хаб має на меті допомогти молоді зробити усвідомлений вибір професії, каже заступниця голови Івано-Франківської О Д А Крістіна Торган.
Це один з десяти закладів, який в результаті конкурсного відбору увійшов і зараз реалізовується такий важливий проект. Це проект Decide Профтех. Дуже важливо, що саме цей хаб це стане своєрідною платформою, таким місцем, де відбуватиметься взаємодія закладів середньої освіти, бізнесу, органів державної влади та місцевого самоврядування.
До слова, у межах проєкту «Десайт» в Україні створено вже десять таких профорієнтаційних хабів. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Відремонтували класні кабінети, встановили сучасну систему опалення, облаштували актову залу та спортзал. У Пасічнянській громаді відреставрували початкову школу номер два. Тепер навчальний простір став комфортним і безпечним для дітей. Наразі у школі навчається близько півсотні учнів у чотирьох навчальних класах. Завершує здобувати початкову освіту Богдан Бенюк. Хлопчик каже, проводить у школі майже півдня, тому для нього важливо, щоб у класах було тепло.
Мені найбільше подобається те, що є вже актовий зал, що можна, наприклад, якщо буде на дворі сиро, можна буде провести фізкультуру. Мені дуже подобається, як облаштували наші класи, змінили колір стін, підлоги. Це важливо, бо і навіть вже додали батареї, бо не було батарей. І у нас опалювальний сезон з дванадцятого жовтня, і якщо було холодно, то нам не палили пічки, а тепер ми можемо включити батареї.
Мати школяра пригадує, навчання розпочинали ще у дві тисячі двадцять першому. Тоді умови були далекими від комфортних. У школі не було санвузлів, діти були змушені виходити на вулицю. Також бракувало актової зали, де можна було проводити свята та концерти.
Мені, як мамі, дуже хочеться, щоб моя дитина навчалася у комфортних умовах, звичайно, щоб класи, щоб вони мали можливість і позайматися, вийти трошки, подихати свіжим повітрям, щоб територія була облагороджена.
Ми дуже цього чекали.
Завідувачка філії Пасічнянської початкової школи номер два Наталія Заяць каже, оновлення навчального закладу – це велике досягнення для всієї громади. Тепер класи забезпечені сучасним технічним обладнанням, телевізорами та ноутбуками. Харчування для учнів довозять із ліцею, адже облаштовувати окрему їдальню для невеликої кількості дітей економічно невигідно.
Сьогодні чотири класи в нас є, наповнюваність в середньому до дванадцяти дітей. І є група короткотривалого перебування, це діточки п'ятирічного віку. Ми маємо світлі просторі коридори, санвузли, діточки всі, бачимо, що у нас є опалення, якого не було раніше, ми тільки пічне опалення у нас було. На зараз у нас є вже, як ми бачимо, і тепло, і гарно, і світло, і затишно. Гарне подвір'я у нас є, якого в нас не було.
Реконструювали школу упродовж року за рахунок бюджетних коштів громади, витративши на це більш ніж п'ять з половиною мільйонів гривень. У Пасічнянській громаді загалом функціонують чотири ліцеї, три гімназії та шість початкових шкіл. Щороку, каже голова громади, роблять усе можливе, аби покращувати умови у навчальних закладах.
Ремонт класів, опалення, встановлення котлів, актовий зал, спортзал, подвійне укриття. Це все нам обійшлося, бюджет двох років п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. Це з фасадом, з перекриттям даху, з замінами всіх комунікацій, з цим всім це п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень з податками. Це було потрачено на ремонт даної школи.
За словами голови громади, наступними на оновлення чекають ще п'ять навчальних закладів. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Оновили вбиральні. У ліцеї номер сімнадцять відремонтували шість туалетів, повністю замінили унітази, плитку, раковини та двері. А ще завдяки бюджету участі минулого року у школі також модернізували й стелю.
Це капітальний ремонт, це все зробили від нуля, від плиточки до нових унітазів, нове світло, освітлення, так, це все нове, тобто капітальний ремонт туалетів. Були в дуже жахливому стані, напевно, ще від початку відкриття нашого ліцею. Щось десь робилося, знаєте, але щоб тако капітально зробити ремонт, це нам вдалося аж цього року зробити.
Під час повномасштабного вторгнення основний акцент у школах та садках робиться на оновлення укриттів та засобів для безпеки, каже директорка департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко. Та попри це, місто активно береться за ремонт приміщень.
Незважаючи на повномасштабне вторгнення, не єдиними укриттями, звісно, ми намагаємось в кожному ліцеї зробити те, що необхідно станом на зараз. Так, сімнадцятий ліцей були зауваження від батьків, що туалети в критичному стані, насправді так і було, і тому ми вирішили в цьому навчальному році по завершенню попереднього зробити все ж таки Туалети для дівчаток, для хлопчиків на кожному поверсі.
Міська влада планує й надалі модернізовувати освітні заклади, аби перебування дітей у школах та ліцеях ставали кращими.
Дуже була велика потреба, батьки просили туалети оновити. Силами міста, саме міського бюджету, ми оновили ці туалети, і це був пріоритет для міста. І тішимося, що вдалося це зробити. Хочемо поступово, щоб наші заклади ставали все краще і краще.
Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
двадцять планшетів та сто комплектів нового спецодягу отримав Івано-Франківський водоекотехпром. Це частина проєкту з модернізації моніторингу систем водопостачання, що реалізується в рамках програми «Польща Україна дві тисячі двадцять один – дві тисячі двадцять сім». До кінця року підприємство очікує ще три важливі оновлення – спектрометр для аналізу води, автомобіль для аварійних бригад та автоматизацію сорока насосних станцій.
До кінця року ще має бути поставлений дороговартісний спектрометр на водоекотехпром, який буде визначати якість води. Також аварійний автомобіль для того, щоб виїжджати на виклики і виїжджати на аварійні ситуації, для того, щоб вчасно їх ліквідовувати.
Найбільша частина інвестицій піде на автоматизацію насосних станцій міста. Система дозволить порівнювати, скільки води подається в мережу із фактичним споживанням мешканців та підприємств.
А також ми закупили дороговартісні роботи по автоматизації сорока насосних станцій міста Івано-Франківська, які будуть співставляти витрати на насосних станціях і те, що споживає населення і юридичні особи, і бачити, де необхідно приймати більш правильні управлінські рішення по тому, щоб інвестувати в яку гілку в першу чергу.
Міжнародний проєкт допоможе водоекотехпрому не просто оновити обладнання, а стати сучаснішим та ефективнішим.
Важливо, що в рамках міжнародного проєкту реалізовується такий комплексний ряд заходів. Це тільки часткова така допомога, це спецодяг і планшети для працівників, а загалом буде встановлена система, яка дозволить нам бачити втрати в мережах водопостачання на кожній насосній станції, особливий обладнання спектрометр, який буде дозволяти нам бачити якість води, що дуже важливо в таких умовах, особливо в умовах водопостачання централізованого в місті Івано-Франківську, дуже важливо.
Міжнародна співпраця Івано-Франківська з польським містом Сєдельце вже приносить перші результати для комунального підприємства. Завдяки польсько-українському проєкту місто переходить від паперових схем до сучасної цифрової системи, яка дозволяє економити ресурси та підвищувати якість послуг. Віталія Коуч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Турбота від чотирилапих товаришів. На Прикарпатті для поранених воїнів провели терапевтичну зустріч з собаками. Регулярні сеанси каністерапії допомагають пораненим захисникам відновити внутрішню рівновагу, формують стійкість до стресу та позитивно впливають як на фізичний, так і на психологічний стан. Позитивні емоції від такої зустрічі залишились і у військовослужбовця Вадима. Після важкого поранення чоловік проходить реабілітацію на Прикарпатті.
Вважаю, що потрібно проводити такі заходи з терапії собак. Відволікають, від усього того побаченого там, наприклад. Радий був побачити собак сьогодні, побачити їхні емоції, відчути їх.
Спілкування з чотирилапими друзями стало для воїнів справжнім джерелом позитиву. Собаки лагідно підходили та дозволяли себе гладити. Їхня присутність створювала атмосферу довіри, затишку і душевного тепла.
Сьогодні на базі кінологічного центру було проведено черговий реабілітаційний захід під назвою «Каністерапія». Він був проведений з військовослужбовцями та правоохоронцями, які отримали поранення на війні. Наші військовослужбовці мали змогу більш ближче познайомитись з роботою кінологічного центру, а також з роботою собак. В подальшому нами планується продовжувати дані заходи для покращення психологічного та емоційного здоров'я наших військовослужбовців.
Організували захід для поранених поліцейських і військовослужбовців на базі кінологічного центру. Таку традицію, кажуть, продовжуватимуть і надалі. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.